Літо це класна пора. Любить літо дітвора. Сьогодні перше. Що кажете? Що, що, що? Не чую? Що, що кажете? Так, сьогодні перше червня, День захисту дітей. Я хочу вам розказати одну цікаву казочку, яка стосується нашого різнобарвного кольорового літа. Ми влітку не будемо сумувати, ми влітку будемо читати і грати. Тож наш слоник вирішив влітку зайнятися улюбленою своєю справою. Сів за мольберт і намалював веселку. Підкажіть мені, скільки барв веселки? Так, весел... веселка має сім кольорів. Слоник малював, малював, але щось якісь фарби він ще не додав. Так, правильно. Він, він ще намалював дві фарби. Але я чую, хтось до нього йде. О, привіт, жирафе! Привіт всім! Ти гуляєш? Теж відпочиваєш? В школі гарно вчився? Не втомився? Ні, не втомився. В школі гарні в мене уроки, справи. Я зараз влітку теж буду багато читати. Ой, а скажи мені, що слоник малює? Слоник малює гарну картину. Подивись, веселка. А ти вмієш малювати? Точно? А ви, дітки, вмієте малювати? А полюбляєте? Це добре. Слонику, жираф просить, щоб ти намалював його. Зможеш намалювати? А ви, дітки, зможете намалювати такого гарного, статного жирафа з такими ріжками, з такими вушками, з такими плямками. До речі, чи, чи всюди є плямки у жирафів? Про це ви можете прочитати в одній з книг. А ще пограти в руханку. Так, ще не готово. Слоник намалює веселку, потім намалює тебе своїми плямами, або діти тебе намалюють. Згоден? Так. Я чую, десь хвилі плескаються. Щось таке починається, чи шторм, чи що. Навіть риби на берег нам принесло. А хто ж там мешкає ще в морі, в океані?
Так, це дельфін. Давайте зараз зробимо з вами невеличку руханку про дельфіна.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі.
Наш дельфін приплив, теж заглянути на, кар... на картину захотів. І так подивився, і так подивився. Дуже йому подобається веселка. Але він хоче, щоб слоник намалював його не блакитним, а знаєте яким? Рожевим. А які у вас улюблені кольори? Бо наш дельфінчик хоче, щоб він був рожевим і повернутися в дитинство, стати маленьким, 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 не таким великим, а стати маленьким, щоб ще побавитися, попустувати разом з рибками, пограти на здогонялки. Цікаво, чи перетворить на слоник, чи намалює такого гарного дельфіна маленьким? Ми подивимось. Оп! Ось здійснилася мрія нашого дельфінчика. Він став маленький і став рожевий. Бо тільки сьогодні, в день захисту дітей, збуваються всі-всі-всі ваші потаємніші мрії. Тож ви, дітки, загадаєте щось дуже-дуже таке, що ви сильно дуже хочете. Так прикладіть долоньки до сердечка, послухайте стукіт, зосередьтесь, і ваше бажання обов'язково здійсниться. А дорослі, вони теж сьогодні хоча б можуть на один день хоч відчути себе дітьми. І стати такими маленькими, такими, які вони хочуть бути, а не бути такими, як всі. Хочеш бути рожевим – будь рожевим. Хочеш бути кольоровим – будь кольоровим. Головне, будь самим собою. Так? Тож ще раз вас всіх з Днем захисту дітей, класного літнього відпочинку.